Чому працівників заводу «Електровимірювач» не допустили до роботи?
Для нас нічого не роз'яснювали. Вони сказали, вас не пропускають, ви не маєте права зайти на територію заводу.
У яких школах Житомира діти зможуть навчатися очно? Тривають перевірки укриттів.
Ми повинні забезпечити надійність цього укриття, забезпечити безпечне перебування дітей під час знаходження в ньому.
Піаніно для хлопчика із Попасної. Житомирянка подарувала музичний інструмент десятирічному Матвію, який п'ятого серпня евакуювався до Житомира.
Я в майбутньому хочу стати джазменом. Я буду писати свою музику.
Сьогодні, двадцять п'ятого серпня, працівників приватного акціонерного товариства «Електровимірювач» поліція не пустила на роботу. Пояснили це проведенням обшуку та слідчих дій.
Ми запитали, чого вони такі не...
От ми сиділи в десять п'ятнадцять, вони тільки розпочали слідчі дії. І чекають, і нас не пропускають.
Для нас нічого не роз'яснювали. Вони сказали, вас не пропускають, ви не маєте права зайти на територію заводу.
Ми прийшли на роботу у вісім годин, так? Тут уже стояли слідаки, поліції не було. І сказали, на територію нас не пропустять, завод не буде працювати, ідуть слідчі дії, хоча нічого тут не йшло. Пройшло десь півгодини, прийшла слідча і стала говорити, щоб її туди пропустили. Потім поз'їжджалася сюди поліція і, коротше, вони вже рвалися туди. Боже, вони тут таке робили, рвали ці двері.
Не пустили на територію електровимірювача і представника дирекції підприємства Максима Малешка.
Так як я є представником ПРАТ «Електровимірювача», я пояснив, що надайте документи будь-які, хто ви такі, чи ви оперативні працівники. Вони сказали, всі доручення у слідчого, а слідчий будь-які документи мені не, ну, сказав, що не буде нічого показувати. Після цього ми вже самостійно викликали поліцію, яка патрульна поліція винесла постанову про адміністративне правопорушення на одного з працівників Д С Р в Житомирській області, який на своєму автомобілі ікс п'ять блокував в'їзди і виїзди до підприємства. Але поліція силою почала вламлюватися в двері, і наразі частина оперативних працівників і інших осіб, які проникли туди, знаходяться незаконно. В даному випадку обшук проходить мало того, що незаконно, то підстави на цього проведення обшуку в них взагалі відсутні.
А чому людей не пропускають?
Всі питання до прес-центру поліції.
Що?
Всі питання до прес-центру поліції. Слідчі дії проходять.
Тут проходять слідчі дії. Слідчі дії, а з приводу чого?
Прес-центр, будь ласка, дізнайтесь.
Мотиви обшуку, який влаштували правоохоронці, зовсім безпідставні, говорить директор підприємства Андрій Чібуровський.
Це звинувачення пов'язані з двадцятим роком, ніби підприємство випускає, випускало якусь не таку продукцію, яка потрібна закладам освіти. Тобто ми сьогодні єдиний великий виробник, ми продаємо дуже багатьом компаніям, експортуємо продукцію на експорт, і вони за вуха притягують якусь історію, що обладнання, яке ми виробляємо, що ми його не виробляємо. Тобто підприємство, яке сьогодні працює там сто-сто п'ятдесят людей, ми експортуємо навіть в Сполучені Штати, в них виникло сумніви, що це наше виробництво. І тому вони в цьому вбачають якийсь зговір в тому, що це призвело до якихось втрат бюджетних.
У головному управлінні Нацполіції в області пообіцяли прокоментувати цю ситуацію. Кореспонденти Суспільного зробили запит до поліції. Володимир Шолдрук, Сергій Кобрянський. Новини на Суспільному.
У двадцяти двох школах Житомира від тридцяти до п'ятдесяти відсотків дітей навчатимуться очно. Це укриття однієї з шкіл міста. Ремонт у приміщенні, де діти перебуватимуть під час повітряної тривоги, робили впродовж місяця.
Ми мали потребу в тому, щоб друге приміщення сховища углубити на сорок сантиметрів. І ну, були свої такі проблеми в тому, що треба переварити всі труби. Ну, але, як бачите, зроблено те, що ми могли зробити. Облаштовано у нас три евакуаційних входи і на всякий випадок чотири виходи. І облаштовано чотири повноцінних санвузли.
Загальна площа цього укриття – сімсот двадцять дев'ять квадратних метрів. Під час тривоги тут можуть перебувати понад сімсот дітей.
На сьогоднішній день у нас планує виходити п'ятнадцять класів, і на всіх діток у нас тут облаштовані свої місця, свої зони. Вже було проведено заняття, і навіть першачки за чотири хвилини через свій вихід вони вже знають, куди виходити зі школи, куди йти в сховище. За рахунок того, що у нас є декілька виходів зі школи, декілька входів у сховище, ми це робимо дуже швидко.
Приміщення міських шкіл та стан укриттів перевіряє комісія, розповів директор міського департаменту освіти Валентин Арендарчук.
Ми повинні забезпечити надійність цього укриття, забезпечити безпечне перебування дітей під час знаходження в ньому, тобто це санвузли у нас в кожному укритті, в школах, де ми підготовували їх до нового навчального року, запас води, також ігрове середовище. Там, де знаходиться контингент дітей і працівників, повинно бути два виходи. Обов'язково.
На облаштування укриттів у школах виділили майже шість мільйонів гривень з міського бюджету Житомира.
Висновок повинен був бути наданий нашим проектним інститутом, тому що дозволяючи будівля зробити укриття. Потім ми готувалися до того, щоб провести вже ремонти. У нас є декілька шкіл, які ми не будемо відкривати. Це чотири школи, в яких немає укриття і в яких не можна конструктивно зробити це укриття. Десь від тридцяти до сорока до п'ятдесяти відсотків по різним школам діти хочуть, батьки виявили бажання, щоб діти навчалися очно.
Аліна Домбровська, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
У Житомирі попрощались із тридцятитрирічним військовим Максимом Ліщинським. Чоловік загинув вісімнадцятого серпня на сході України. Максим виріс у родині військових, закінчив Житомирський військовий інститут за цивільною спеціальністю, після чого працював інженером на кількох заводах Житомира.
За декілька днів до цього все, як трапилось, з ним спілкувався, бо все було нормально. Казав, приїду, посидим, розповім, каже, все буде Україна. Був справжнім патріотом був нашої країни. Я його знаю ще з університетських років, ми разом з ним в К В Н грали, житомирський. Тобто я, я про нього тільки гарне згадую і нічого поганого про нього сказати не можу.
Воювати Максим пішов у перші дні вторгнення Росії на територію України. Колеги згадують, чоловік завжди був справедливим та ніколи не боявся відстоювати свою думку. Під час нетривалих дзвінків з передової ніколи не скаржився, а лише постійно повторював, що Україна переможе.
Справедливий і, <laughs> не знаю, не боявся, не, не боявся сказати начальству там ні.
Людина слова.
І, ну, якби він був реально справедливий, йому все одно перед ким.
Тобто така людина зі стержнем.
От дуже стержень, да.
Так. З характером був.
З характером.
Людина слова, коли якщо що казав, то робив і ніколи не шукав відмазок.
Так, да, кстати.
Така от була добра, хороша людина.
Максим Ліщинський проходив службу у розвідці, загинув вісімнадцятого серпня на території Донецької області.
У жалобі сьогодні залишилися старший брат, сестричка, двійнятка, бо вони з сестричкою були двійнятками, мама, тато.
Десятирічний Матвій Головін приїхав до Житомира з Попасної. Піаніно, на якому Матвій грає музичну композицію, йому подарувала житомирянка Вікторія Дубовик. Вона зробила це після того, як прочитала допис у соцмережі про те, що хлопчик, який займається музикою з чотирьох років, більше не має на чому грати.
Ця історія мене зачепила, тому що кожен з нас у період війни також залишав свій дім, і я зрозуміла, що дитина, щоб краще реабілітуватися в новому місті, вона має повернутися до своїх звичок, які вона залишила там. Ось продати в мене рука не піднімалася, тому що я вважаю, що такі речі, такі речі, які мають душу, вони або передаються в спадок, або даруються.
Це друге піаніно.
А перше де воно зараз?
В Попасній Луганській області. Я играю на пианино с четырёх лет.
А чого ти обрав саме піаніно?
Потому что для меня это был самый легкий инструмент. Я в майбутньому хочу стати джазменом. Я буду писати свою музику.
Да? Яку, яку ми повторили, зіграй, будь ласка.
До Житомира родина Головіних приїхала п'ятого серпня.
І з першого, мабуть, кроку були вражені людяністю житомирян. От там було дуже страшно, летіло постійно, вибухало поруч з будинком. Ми ховалися в підвалі, але то таке було сховище дуже-дуже небезпечне. Останньою краплею було те, що вже прилетіло нам в баню, впала поруч будинку, то ми і виїхали. Виїхали, в принципі, в тому, що на нас було, і що ми встигли в сумку кинути, там якісь документи і цінні речі, ото і все. І так ми, ну, навіть не виїхали, а втекли.
Музика в домі Головіних лунала постійно. Піаніно дісталося в спадок від дідуся.
Я дідуся не пам'ятаю, але піаніно було як пам'ять про нього. Ну і так склалося, що музика грає величезну роль в нашому житті. І чоловік теж, він грає на акордеоні, на гітарі. Він...
Акордеон і гітару розбили окупанти. Цю звістку Ірина отримала від знайомих.
Вони були в нашому будинку. Піаніно вціліло, розбили акордеон. Дорогий німецький, це мого чоловіка акордеон, він ним дуже дорожив, це пам'ять про його батьків. Його розбили і гітару. Це важко пережити, чесно. Навіть не те, що там винесли якусь побутову техніку, то вже таке, ладно. А саме ті речі, які, ну, які цінні саме для тебе. Це, звичайно, ну, важко.
Подароване ж Матвію піаніно родина вирішила залишити у центрі комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю «Лелека», який цього місяця евакуювався з Попасної до Житомира.
Принаймні, воно точно вже лишиться в Житомирі і буде від нього навіть більша користь, ніж тільки для моєї однієї родини. Ну і так ось і сталося, що піаніно стоїть ось саме тут, і ми вже почнемо займатися з маленькими житомирянами.
Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
На День Незалежності в обласному перинатальному центрі народилися семеро дітей – три дівчинки та чотири хлопчика. Ірина Костриця, мати двох синів, третього сина народила в сховищі.
чотири двісті і п'ятдесят сім сантиметрів. От, і дуже, дуже задоволена.
Як ви плануєте назвати хлопчика?
Планую назвати Сергій в честь нашого тата. Він зараз на передовій захищає нашу Україну.
От і в честь тата.
Любов Муравська народила дівчинку. Жінка говорить, вони з чоловіком планують назвати доньку Ірина, що в перекладі з грецької означає «мир та спокій».
Для всіх символічне будь-яке ім'я і будь-яка народжена в дану пору дитина, воно буде мати якийсь свій генетичну вже пам'ять. Тому я думаю, що вони просто будуть більш, мабуть, патріотами ще, ніж ми.
Медична директорка обласного перинатального центру Олена Астрейко говорить, що День Незалежності був тривожним як для лікарів, так і для породіль.
Під час звук сирен нашим пацієнтам була необхідність така спускатися в сховище, де майже ми провели цілий день. У нас постійно в сховищі працює відділення реанімації новонароджених, тому що на звуки сирени відключать апарати від штучної вентиляції новонароджених, виймати їх із кювезів, підвергати їх переохолодженню – це дуже ризиковано. Тому у нас діти в реанімації новонароджених, вони знаходяться постійно там.
За час повномасштабної війни в обласному перинатальному центрі народилося сімсот дітей, двісті вісімдесят вісім з них в сховищі. Анжеліка Нестерчук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
двадцять шостого серпня у Житомирі буде ясно без опадів. Температура повітря від шістнадцяти градусів уночі до тридцяти удень. У Бердичеві ясно, опадів не прогнозують. Температура від плюс шістнадцяти уночі до двадцяти дев'яти удень. У Коростені буде ясно без опадів. Температура повітря протягом доби від сімнадцяти до тридцяти градусів. У Малині очікується ясна погода без опадів. Температура від вісімнадцяти до тридцяти градусів тепла. У Новограді-Волинському буде ясно. Температура повітря від сімнадцяти уночі до плюс тридцяти одного удень. У Олевську очікується ясна погода без опадів. Температура від сімнадцяти до тридцяти одного градусу.